І найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. І ось зараз вже, як то кажуть, прийшов час робити імплант, кіберімплант. Але для початку я маю відмітити кордон, за який я не мушу виступати фрезеруванням. Я змонтував пікгард, тому що це обов'язково, щоб він був зафіксований, щоб він був налаштований на саме своєму місці, і далі вже відбивати кордон. Тому що якщо робити це якось навпаки, результат вийде херовий. Отже, зараз я зніму пікгард і продовжимо. Так, пікгард я знімаю. І що ми бачимо? Ми бачимо саме той кордон, який нам і потрібен. Тепер це дуже важливо, дуже важливо, а саме розташування самого кіберимпланту. Як це в нас буде проходити? Я вважаю, що це буде приблизно ось у цій зоні. Приблизно ось у цій зоні. І мені потрібно поставити центр. Мені потрібно поставити центр. І, виходячи з нього, вже відбивати центр самого імпланта. Це теж дуже важливо. Це теж дуже важливо. Це робиться для того, щоб ручки були принаймні візуально симетрично усьому ансамблю.
Так, є приблизний шаблон ми маємо. Приблизне місце розташування. Тепер я буду використовувати ось такий шаблон для датчиків типу P90, щоб зробити фрезерування. Але тут ми маємо ось цей отвір. І цей отвір нам дуже заважатиме. Тобто потрібно зміщувати. Потрібно зміщувати. Так, десь приблизно отак.